Є думка про те, що е, останніми днями росіяни атакують наші міста з метою посіяти розбрат в нашій країні. Вони досі не вивчили цей урок, що це просто неможливо. І е, сепарувати одне від одного, знаєте, цивільне населення, народ України і військових. Е, Зокрема, через те, що намагаються продемонструвати, що системи протиповітряної оборони зараз, переддень, можливо, контрнаступу, скоріш за все прикривають нашу наступальну операцію, будуть прикривати наступальну операцію саме от на лінії зіткнення. Ну, а тили нібито голі сидять. Подивіться, цивільні, вас залишають фактично з нічим, і ви перед нами абсолютно беззахисні. Як думаєте, ця тактика може до чогось призвести?
Ну, це смішно, якщо просто-напросто проаналізувати цифри, які кожного дня або після кожної такої атаки представляє командування повітряних сил. Ми бачимо, що ефективність П П О України сягає в тилових, в мирних районах, сягає, якщо не помиляюся, сімдесят-вісімдесят відсотків. Це більше, аніж прославлений е, залізний щит в Ізраїлі, зважаючи на те, що це е, ті ракети, якими обстрілюють Ізраїль, і ті ракети, якими Росія вбиває мирне населення в Україні, це абсолютно різні технологічні рівні. І те, що демонструють П П О України, протиповітряні сили, протиповітряна оборона України, це просто на межі фантастики. сімдесят-вісімдесят відсотків. Ми сьогодні чули, що, здається, в Києві збили усі ракети, якщо я не помиляюся. Ну, це фантастичні показники. І, ну, це сміховинно. Знову ж таки, Путін потрапив, і командування, російське військове політичне командування Росії потрапило в пастку, яку вони самі ж і дуже ретельно готували. Вони справді повірили, що от українці такі недолугі, безталанні, наївні і так далі. Але от виявилося, що це не так. Але вони й продовжують в це вірити, тому що, ну, як можуть вони помилятися?